Час вставати. Також замовкни. А, так, я ж згадав, що будильники складаються з бедроку і їх неможливо вимкнути. Не можу навіть спокійно прокинутися, згадав. Ну, значить, зроблю каву. Що ж там? Ось моя кавоварка. Ось, блін, знову моя кавоварка провалилась в Бекрумс. Треба випити кави, Вагаро. Ну, піду, вийду на вулицю. Ох, який освіжаючий запах сірчаної кислоти. Що там у нас за погоду? Що, летіти?
Медовий ведмідь.
Середньої ваги нового метеориту 15 тонн. Давно мені так вагою не везло. Піду, мабуть, в магазин. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ма, це що? О, це просто четверта стіна відчинена. Підпишіться на канал, інакше я викраду тебе і пропоную, ти будеш жити з нами.
Ось собі.
Ой, аж хіп.
Ти будеш всю свою.
Дивитися до кінця дім 20.
Фух, добре, що в школі мене навчили закривати четверті стіни, бо вічно за нами підглядають. Ось і магазин. Блін, знову я спізнився. Магазин перед моїм обличчям закрили на реконструкцію, навіть не можу нормально сходити. Магазин вагаю. А що це я раптом потемнів? У школі, здається, казали, що це означає, що мене закривають на реконструкцію. Я, звичайно, не зрозумів, що це означає, але, мабуть, це допоможи. Ну йди, я жартую, таке в ангарі відбувається щодня. Краще подивіться на це відео.
Б'є.